Вітаю всіх учасників STEM-школи! Я, Усенко Людмила Вікторівна, заступник директора з навчально-виховної роботи, представляю досвід початкової ланки закладу щодо впровадження STEM-освіти. Комунальний заклад «Ліцей номер п'ять» міста Покров Дніпропетровської області є учасником дослідно-експериментального проєкту з дві тисячі шістнадцятого року за темою «Науково-методичні засади створення інноваційної моделі STEM-освіти». З дві тисячі двадцять другого року за темою «Розроблення та впровадження навчально-методичного забезпечення STEM-освіти в умовах реформування освітньої галузі». Вчителями закладу були розроблені авторські програми спецкурсу «Введення в науку» для учнів других, третіх, четвертих класів.
Курс складається з трьох програм окремо для кожного класу. Спецкурс реалізується за рахунок варіативної складової навчального плану початкової ланки – одна година на тиждень. За розкладом початкової школи спецкурс проводять на останньому уроці, наприклад, в середу. В цей день зазвичай є предмети математика, я досліджую світ, логічно створюється атмосфера Дня науки щотижнева. Предметом вивчення спецкурсу є феномен науки, що являє собою систему знань про цілісний світ, вид людської діяльності та соціальний інститут. Навчальна програма спецкурсу «Введення в науку» в початковій школі націлена на формування життєвих компетентностей, а також формування дослідницьких, розумових, комунікативних навичок і умінь, бачити проблеми, висувати гіпотези, формулювати питання, складати план досліджень, класифікувати, спостерігати, проводити експерименти, описувати та оцінювати результати досліджень, висловлювати судження, робити висновки. Отримані навички можуть бути застосовані в повсякденному житті. В майбутньому учні зможуть оцінити і обґрунтувати важливість наукових знань в сучасному суспільстві. Навчання спрямоване на озброєння учнів знаннями, розумінням і навичками критичного ставлення до інформації, уміння висловлювати свою думку з наукової точки зору і спростовувати хибні ідеї.
Вивчення і освоєння даного предмета в початковій школі дозволить учням зрозуміти різноманіття і складність навколишнього світу, взаємозв'язок природних явищ і процесів, причини деяких природних явищ і процесів, що відбуваються в живій і неживій природі, важливість наукових знань для багатьох видів діяльності людини. Програма спецкурсу складається з таких змістових модулів. Перший модуль – навички наукового дослідження. Другий модуль – наукові основи природознавства. Третій – кількісні співвідношення і просторові форми дійсного світу. Четвертий – основні фізичні явища і процеси. В четвертому класі додаються такі розділи: філософське розуміння науки, початкові поняття про будову речовини. Природна допитливість дітей притаманна учням початкової школи. Занурюючись в світ науки, у школярів з'являється стимул розширювати свої знання. Програма складена відповідно до інтересів дітей та їх запити. Робота з програмою довела учням, батькам, педагогам, що можна навчатися з цікавістю. Календарне планування – це простір для творчості вчителя. Теми занять спецкурсу цікаві і сучасні. Я дослідник, умови проростання та життя рослин, математика на кухні, чому в морі вода солена, шоколад, міфи та реалії. Хто фарбує листя у зелений колір? Раз, два, три, чотири, п'ять, я все буду вимірять. Ти за нею, вона від тебе. Ти від неї, вона за тобою. Про властивості світла та тіні. Адреса планети Земля. Селфі на даху та інше. Акцент у роботі з учнями зроблено на дослідженні. Вчителі початкових класів постійно перебувають у творчому процесі. До навчальних програм створено календарне тематичне планування. Триває робота із створення до уроків кращих дослідницько-експериментальних частин. Створено кейс цікавих уроків. Відбувається обмін цікавих надбань із демонстрацією на дошці Padlet та проведення тематичних дослідницьких учнівських проєктів.
Педагоги, учасники постійно підвищують свою професійну майстерність. Тематичні курси STEM на базі ДАНО, щорічне навчання на сесіях веб-STEM-школі, на навчальних змінах STEM-табору, отримані знання запроваджують на уроках введення в науку. Три педагоги-новатори свій напрацьований досвід із використанням STEM-технології із спецкурсу «Введення в науку» та на уроках української мови в початкових класів презентували як спікери під час сесії STEM-школи дві тисячі двадцять один, дві тисячі двадцять два, дві тисячі двадцять три. Творчі вчителі початкових класів поширюють свої надбання на сторінках педагогічного часопису «Нива знань». Запрошуємо всіх до нашого експериментального майданчика.
One, a two, a three, let's go! Asambe! Takadzidza science baba to industrialize wena hatichambowira mukomba, we are stematizing baby. Kurova maths baba to industrialize wena hatichambowira mukomba, we are stematizing baby. Ingazvitenderere, ngazviende mberi. Ihurumende yati kuti udzidze mahara, daidzira kuti hande machinda hande, vasikana dairai, tsviriyo miridzo tsviriyo. Ingazvitenderere, ngazviende mberi. Tiani hariye, go go. Takadzidza science baba to industrialize wena hatichambowira mukomba, we are stematizing baby. Kurova maths baba to industrialize wena hatichambowira mukomba, we are stematizing baby. Ingazvitenderere, ngazviende mberi. Unondirumbidza ndikasimudza mureza, nondikorokotesa nyika yabudirira. Unondirumbidza ndikasimudza mureza, nondikorokotesa nyika yabudirira. Pangoma ndiyo ndiyo stematizing ndiyo unoribata kumberiyo stematizing ngariro. Cheka cheka kachikoro kucheka cheka, tigone kumekameka mainjini kumekameka, hapana chinoleka kana mafoni kumekameka, tigone kumekameka kana ndege kumekameka. Takadzidza science baba to industrialize wena hatichambowira mukomba, we are stematizing baby.
Vasikana dairai, tsviriyo miridzo tsviriyo, ingazvitenderere, ngazviende mberi. Tiani.